Карбюратор газ-бензин для бензинового генератора до 3,5 кВт. Карбюратор легко встановлюється на бензиновий генератор. Після встановлення ви зможете економити, використовуючи як паливо газ пропан-бутан або природній газ магістральної труби. Встановлення газобалонного обладнання для генератора повністю зберігає експлуатаційні параметри генератора без жодних обмежень, погіршень або втрати потужності. Ви, як і раніше, завжди зможете використовувати його на бензині. Для цього досить не відкривати газовий кран, а відкрити паливний кран подачі газу з бака. Монтаж та налаштування газового карбюратора дуже легка процедура, не займе багато часу. Газовий карбюратор для генератора до 3,5 кВт має міжболтову відстань 43 мм і внутрішній діаметр 19 мм. Карбюратор уніфікований під роботу найпоширеніших двигунів HONDA та їх копій. В комплекті прокладки до карбюратора, важіль ручної заслінки.